Так, любенькі, дорогенькі. Доброго дня, любенькі, дорогенькі. Коли вже ми знімемо з вами відео таке про любов, про жизнь, про те, що в Україні все добре. Україна, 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 дорога наша Україна, що з тобою роблять? Не роблять з тобою з усіх сторон. Хто ради грошей, хто ради влади, хто там у світі десь двигає, управляє, смикає за вірьовочку цю бідну Україну. А Україну смикають, значить, людей смикають, значить, судьби людські ламаються, скільки поламалося, скільки горя за це время принесли Україні, що можна було без цього всього. Я думаю, ви согласні, що можна було без цього всього. Да. Подивимося сьогодні, що в самій. Там ви мені скидаєте, і вайбер багато вчора наскидали. Якась жінку, яку там пригласили, одну пригласили, вона не бачила я ніде цього всього, поки ми не будемо ніякий розклад робити. Десь побачимо, десь воно більш серйозно буде йти, ну, по новостях чи по чомусь, тоді знімемо. Звісно, знімемо, подивимося на розклад. Якщо карта показує, що буде жінка, от повірте, от повірте, повірте і провірте, буде жінка. Як вона появиться? Може, з якогось села. Жінка, проста, сама проста жінка, от якийсь, знаєте, якась іскорка буде така, що вона більше зробить для України, чим всі вместе президенти і прем'єри. Буде, це буде, обов'язково буде. Не може карта показувати. Да, ми хочемо, щоб зараз от показало карти, показали, і щоб в ту ж минуту там, чи на другий день все случалося. Ні. Для нас це время йде, для карт це дуже невеликий період времени. Так що будемо надіятися. Жінка, мати, то есть, що вона трапиться. Давайте з Фейсбуку вам щось прочитаю. Хороше. Вчора читала. От розказують чоловіки, підкаблучники, підкаблучники. Ну, то есть чоловік, який Ну, любить сім'ю, любить жінку, любить дітей, з повагою відноситься до жінки, до дітей. Понимаєте? От вважається підкаблучник. Підкаблучник такий, чи як там правильно, чи під юбкою сидить, чи де він сидить. Там, от вчора я якось так, ну, в Фейсбуці. Воно вийшло, вилізло, і от я сама. Чим сильніша жінка, ну, сама почитала, чим сильніша жінка, тим їй трудніше знайти свого чоловіка. Я перевожу зразу, воно ось можна перевести. Чим сильніша жінка, тим важче їй знайти свого чоловіка. І можна позаздрити вибору чоловіків поряд з нею. Але їй важливо не поставити штамп у паспорт якомога швидше, а знайти свого переможця. Такі жінки створені, щоб бути переможцями. Їм незручно з чоловіками, слабкішими за себе. А з чоловіками, ну, тут, бачиш, переводять так непонятно. Такі жінки создані для победителей. Їм некомфортно, ну, некомфортно з чоловіками, слабішими себе. А з чоловіками без цели їм навіть говорити не о чому. І важно не знижувати планку і искусственно зробити себе слабою, слабкою, зробитися слабою. Цей номер не вийде, не пройде. Силу не спрячеш. Ну, то есть, якщо тобі сила ця є, ти її нікуди не дінеш. А отдавая дань уважения своїй силі, искать свого победителя. Тобто, якщо бачите, що щось не так, то не терпіть потім в 60 років, чи скільки ми робимо розклад, і ви розказуєте, як ви всю жизнь терпіли. Тобто я колись ми балакали відео, я вважаю, я вважаю так, що біля сильної жінки завжди сильніший чоловік. Всегда сильніший, оце чоловік сильніший неї. Тільки не той чоловік, що зразу в дюнділь дасть, чи там почне пресувати, прес дома устроє такий. А дійсно сильний через свою мудрість, через своє, ну, через свою, може, доброту, через, розумієте, в цьому сила. Не в тому, щоб відкрити хавало і кричать, як умалішоний. Або пресувати, бо тому що в тебе сила є, а жінка там слабенька біля тебе. Ну, фізично даже, фізично я маю в виду. Смотря в чому сила. Правильні слова. Не считаю, ну, я не считаю, що дело в тому, що спокійний, нормальний чоловік, який дійсно живе своєю сім'єю, там, дітьми, жінкою, там все, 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 це слабий, слабий чоловік, бо він підкаблучник. Сила треба, щоб і підкаблучником стати.
Такі діла. В общем, я так считаю, я вам почитала, а ви там, щоб трошечки відволіктися, а ви там подискутируйте. Так що шукайте, дівчатка, одним словом, що я хотіла це сказати, шукайте, ну як шукайте? Дай Бог, щоб у вас у кожної на вашому шляху зустрівся такий победитель. І не треба, знаєш, якусь силу таку шукати, прямо такий мужик. Сила може бути в простоті, в спокойствии мужчини, так сказати, в доброті мужчини. Це сама більша може бути сила. Ну, все. Тобто ми вважаємо сила кулаком туди-сюди, оце сила. Ну, ні. Те, що Путін от прийшов там, це він що, силу показав, що стадо сюди гоне, гоне, гоне. Це слабость. Це слабость. Це слабость, його слабость. В цьому проявляється його слабость. Да, жадність до влади, жадність до всього, управління своїм отим народом таким, який він сам. Да, це все є, але все одно це слабость. Сильні так не роблять. Абсолютно. Ну, я, по крайней мере, моє мнение. Сильних є чим займатися. Своїм життям, життям своєї країни, сильнішою зробити свою Росію, ну, за Росію ми балакаємо. Ну, то есть там зовсім другі цели. Це та сама сім'я, тільки, понімаєте, ну от взяти сім'ю і візьме чоловік і поведе свою сім'ю примерно до сусідів, давай вбивати один одного. Це сила? Яка це сила? Так само і то не сильні чоловіки, абсолютно. То слабость, то ущербність якась. Сильний чоловік, який держить себе в руках, держить себе, понімаєте, в рамках, який понімає, що якщо жінка в нього, це значить жінка, що діти — це діти, що, ну, понімаєте. А то таке, то все таке. Таке. Проживши 40 років, от сказати би, поміняв би ти, ну от вроде б, ні, навіть ніякого б сильного, значить, людина біля мене сильніша мене. Значить, людина біля мене сильніша мене. По-своєму, да. Свої качества, через свої качества він проявляє цю силу, ну, то есть через свою мудрость по-своєму, через своє відношення до сім'ї. І в нього в цьому заключається сила. Людина, яка про себе не на перше місце себе, а думає про, думала, думав всю життя. Це так я кажу, тому що я це вам кажу про себе. Я ж не можу сказати там про когось сусідів, вон, чи там ще когось, чи ще когось. Людина, яка сила в тому, що все время він жив не тільки для себе і не тільки про себе думав.
В цьому сила. Я вважаю. Може, щось я кажу, не поймете, ну нічого. Хто пойме, той пойме. Давайте подивимося, що відбувається в самій Україні. Давайте цю колоду брала, зробила розклад. Що відбувається в самій Україні? Не здавайтесь, не опускайте руки. Якщо бачите, що щось не так, особливо якщо, знаєш, дівчатка молоді замуж виходять і десь щось не так. Не треба терпіти, не треба бути терпілами. Життя одне. Треба його не проживати, а жити. І не слухайте нікого, коли кажуть, що хорошо самому. От хорошо самому. Багато в мене таких було клієнтів, які казали, десь там хорошо самому, а приходили отут сльози рікою, погано самому. Тобто кожному хочеться бути в парі. Так як воно Бог, кажуть, спарував людину, чогось це так зроблено. Так, давайте дивитися. Ліричне відступлення зробили. Що відбувається в самій Україні? Король. Король, який не хоче тіряти свою корону. От король, одіта корона, який не хоче тіряти свою корону. Хоча за ним уже вулкан почав випускати, вон ззаді нарисований вулкан, який випускає, з якого вже огонь. Не тільки дим димить, а й огонь іде. Тобто ситуація опасна. Бачиш, башня, башня. Опасна. Доходимо до якогось предела. Доходимо, ну, як по картах, через короля, через корону, через оцю власть, яку в одну людину вклали. Проходимо башню. Тобто, що відбувається в самій Україні? Розруха, рушимося. Розрушення. Через війну, король мечей. Через війну, через все це, що происходит, відбувається. Понимаєте, тому що королі, які не хочуть знімати корону. І там корона зверху, і тут корона зверху. Не хочуть знімати корону. Є люди, які, понімаєш, яким ну, в цьому стані дуже хорошо себе чувствують. Понимаєте? Є люди, які, хоча башня, хоча розуміють, що все летить непонятно куди, ну, тобто управління страною, війна непонятно поки, коли, що, який виграш, що ми повинні виграти, що ми можемо, ну, тобто, Непоняття. Тобто башня це виходить, вийшла ситуація, не виходить, а вийшла ситуація з-під контроля. В цих королів ситуація вийшла з-під контроля. Одним словом так. Далі що? Десятка жезлів. Ну, а тяжесть тянуть люди. Що відбувається в самій країні? А тяжесть тут корони немає. На цій карті корони немає. Тут проста людина тягне 10 палок. Це як оця карта в розкладі є, оце треба вже чистка. Щоб я вам вже не раз сказала. Ну, тобто, а тяжесть тягне проста людина. На неї всі тяжесті падають, того, ну, от від башні, цієї башні, що карта показує, всі тяжесті падають, тягне людина просто. Сім'я, людина. Ну, то есть, да, буде, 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 буде. І хто нас учить жити, і хто нас учить правді житті, і хто нам розказує, як правильно жити, і хто для нас пише закони. І так далі, і так далі. Це карти, це тільки карти. Два короля, башня, ієрофант, десятка жезлів. Ну, тобто це тільки карти. От тільки чисто карти. І відносимося до цього, як до карт, до розкладу. Люди уїжджають, люди уїжджають, що відбувається в самій Україні? Люди уїжджають, сідають в лодочки, перепливають он на другий берег. На цьому березі в нас огонь горить, ось все горить, ну, війна. На тому березі більш цвітуть, навіть меч, он меч нарисований і в цвітах весь, обвитий цвітами. Та й там хорошого нічого немає. Ну, бачиш, опять же ж, опять власть, власть, імператор, корона, трон. Що та хівра бігає? Трон, все, все, все. Все. Будуть наказувати людей, буде, бачите, за його плечами, от там он палач, і якщо ви бачите сюди, і замахнувся голову рубати. Тобто буде період зараз в Україні, ми балакаємо, що відбувається в самій Україні. Буде період, будуть казнити, милувати, ну це так я образно кажу, а може й не образно. Тобто будуть з кимось розбиратися, будуть когось на коліна ставити. Ну, да, це все кучка людей. Королі, імператори, які не хочуть, з кожного своя корона. Все одно, як би не було, що б не було, Україна йде до карти обнулення. Це останні розклади все время падає. Тобто ми обнуляємося. Ми доходимо до якоїсь точки, знаєте, як колода. От іде від нульового до 21-го. От фактично ми цикл пройшли, всі старші аркани ми прожили, ми вертаємося опять в нульовий. Тобто йдемо до завершення і опять вертаємося. Ну, тобто, потому що все розвалили, потому що башня оця тут немає, що вже, тут вже нічого не остається. Після цієї карти нічого не остається. От в самій Україні.
Обнуляємося, обнуляємося, потихеньку будемо обнулятися. Ну, і що ще в Україні? Борьба, борьба. Люди як собаки, це грубо, ну, так як карта показує. Люди, борьба людей, і це не те, що там ось махають палками. Нестабільність, оця нестабільність, в якій знаходиться Україна, знаєте, вона людей теж. Отут і старі, і малі, от і старик отут, і дитина з палкою, всі, понімаєте, все оце, воно. Це ж риба гніє, чи хто там гніє з голови. Тому що докерувалися, <clears throat> називається. Так, і ще візьмемо одну. І королева. Опять же у нас виходить королева. Опять у нас виходить королева. <clears throat> Ну, давайте зараз ми цю карту відкриємо. Що це за королева? Що це за королева? Ну, время прийде. От карта показує время. Прийде время, появиться королева. От з короною, королева, ну, то есть це значима фігура буде. Прийде время. От карта времени, то есть, хоч ви, карта показує, хоч ви сидіть, виглядайте, ожидайте, всьому своє время. То есть є время, от якщо розклад даже я роблю, там ой, роботи немає, а карта вже показує, вже робота є. Ти не розумієш, ну робота вже для тебе є. Тільки время должно підійти, не сьогодні, а може завтра. Не завтра, там, а через неділю. Так само і тут. Прийде время, в нужне время появиться ця королева. Дай Бог, щоб ми всі з вами були живі. Ви, я, щоб ми таки дождалися, ну як сказати, побалакали про це, тому що це скільки, півгода чи год у мене йде на розкладах. Ну, я ж вам і карти показую. Я вам показую карти. Ну і що ще нам хочеться, королева, сказати? Ну, жінка є жінка. Жінка, понімаєте, жінка. Там, де жінка, там уже починається більш жизнь. Там он і свадьба, там і яблучки рвуть, там уже, бачиш, жінка більш життя дає. Життя дає. Що це тут мечі, хочу сказати? Тут даже управління в її руках. Тобто вона як повозку буде тягнути. Колісниця в її руках буде.
Так, давайте це соберемо. І давайте, як війна, ну, примерно, для військових. Україна, от для військових, як карта показує, именно військових, війна, от що для них, як карта їх бачить. Подивимося потім владу, подивимося нас, ну і простих людей. Давайте подивимося, як карти бачать військових, війна, що там відбувається. Карта правосуддя. Що військові хочуть справедливості? Військові хочуть правосуддя. Військові просто так, це старший аркан, військові так просто не остановляться. Все одно прийде время, будуть шукати якогось правосуддя, справедливості. Це військові. Це військові. Да, тому що, бачиш, тому що в них не буде, як далі житті карта показує. Тобто не буде ніякої радості, не буде ніякого праздника, поки не буде справедливості. Будуть шукати якогось правосуддя. Опять нас королева. Опять нас королева тут появляється. Там, де військові. Практично як з військових піддержать, чи що. Сім'я. А що військові? Військові, розумієте, якщо прості військові, то тут, во-первых, буде судилище і над військовими. Или воно вже йде, или воно буде, тому що тут меч піднятий ну, над ними. Над ким там, не над усіми, ну от будуть трогати військових, будуть якісь, так сказати, розборки і там іти. Ну і карта, бачиш, їх держать в руках, тому що ними маніпулюють і, розумієте, вони нужні. Вони нужні. Навіть те, що Україну захищаємо, це понятно. Ну тут не так трошки падає карта. Вони нужні. Вони нужні. Вони нужні. Понімаєте, щоб сонцеліки були в безопасності. Більш так карта. Те, що, да, те, що на війні, те, що захищають вони Україну, все це понятно. Но в то же время якісь маніпуляції йдуть ними, йдуть ними. Знаєте, не просто так. Не просто так. Ну, захочуть. Одним словом, прийде время, захочуть якоїсь правосуддя, якоїсь справедливості. Десь якийсь буде теж момент, що не доведи Боже, щоб ще в самій Україні піднялись якісь. Ну, не дай Боже. Не дай Бог. Так, карта влади. Давайте владу подивимося. Що наша влада?
Яка скільки блага зробила для українців. Одне сплошне благо. Як карта бачить владу нашу. Як карта бачить. Що махають мечем, і тим більше паж мечей, це карта самий гнусний паж. Це самий гнусний паж. Це, сказати, по-детски воюють, не по-детски. Якось не по-пацанськи. От як би так сказати, не по-пацанськи. Знаєш, чужими руками загрібають жар. Хоча, розумієте, це по первій карті, я б сказала, що з усіх сторон нашій владі йдуть якісь звістки. От якщо ви побачите, то тут письма, над мечом письма летять. Як з усіх сторон звістка йде. Звістка, звістка, звістка. Тобто вони зараз обирають якусь інформацію. Інформацію в свою сторону. Звісно, що не хочеться відказуватися від стабільності, від такої красивої житті наша влада не хоче. Хоча більше і більше їх заганяють в якусь ловушку. Більше і більше от вони розуміють, що їх заганяють, вони себе. Ну, сейчас в ожидании. Сейчас в ожидании, от, як дальше. Як оця смерть проіграється для них, понимаєте? В ожидании, ну, знаєш, як ото затаїлись і не дихаємо. Що буде далі? А далі ловушка, в яку вже фактично попали. Уже не цей. Карта смерті, ну, це карта і так, і так, і трансформації, і по-другому. Ну, давайте ми її відкриємо. Смерть, що це хоче нам сказати? Королева. Смерть принесе, ну, і не фізичну смерть, а смерть, понимаєте, смертельні удари будуть від якоїсь опять дами у нас. Опять по карті дама йде. Якась дама, яка нанесе смертельні такі удари. Що для влади? Рыцарь жезлів, війна, що для влади? Король пентаклів, фінанси. Що для влади? Отшельник, карта, знаєш, як сам за себе. Що для влади? Победа. Ну і то победа. От дивіться, карта победителя падає біля карти маски. Якщо хтось розказує, що победа буде завтра, чи йдемо до победы, це карта двухличия. Це людина, прежде всього, та людина, що каже, вона так не думає. І вона розуміє, що такого не буде. Ну, про ту победу, яку розказують. Там кордони, колись може буде, ну не зараз. Може, не при нашій житті буде це все. Колись буде, понятно, що колись воно все міняється. Ну, от якщо карта, бачиш, карта победителя, от якщо розказують, ми балакаємо за владу, так, то це карта, ви розумієте, що люди вдівають маску і грають роль, яка нужна їм. Нужно так, значить, скажем так. Нужно так. Чого? Тому що не хочуть сам на сам остатися От з проблемами. Типа люди теж за війну, типа люди теж воювати, типа до победы, до цей, тобто людей держать в цьому, тому що чого? Тому що фінанси вон держимо ми крепко в руках, контролюємо ми. Ну і в то же время, понимаешь, не хочемо ніякого правосуддя. Ну, опять же ж, одна фігурна карта тут, ні, є і король, але все одно на карту смерті падає. Тобто мертвими може зробити королева. Ну, як мертвими? Не фізично мертвими, а владу мертвою. Ну, тобто для них влада, щоб от, в общем, поняли. Щось нема в мене сьогодні натхнення великого. Так, ну і люди, саме інтересніше, саме цікавіше, люди. Як на зараз, що ж для цих людей в Україні? Люди, прості люди, як прості люди. Тяжело, та карта, що перву миру там дивились, оце я кажу, що тяжесть тянуть люди. От тяжесть це сама тяжела карта. Це те, що всіх треба чистити підряд. Оті 10 палок скидати, оту тяжесть скидати. І добровольно не скине. Через дітей. Бачиш, багато, багато через дітей, через учобу дітей, через те, що діти там уже 20, може, років, 30 років, може ті, що навіть 15 років вже починають думати, де вчитися, що робити, тому що і це тяжело, і це для людей тяжело, не всі можуть так прям. По карті мира, ну, нічого не происходит, дуже нічого не міняється, люди теж сидять в своєму в цьому дурмані. Багато від людей тайн, багато чого скрито від людей, десь щось ото по каналах там сказали і все. Багато чого скрито, абсолютно не цей. Ну і карта все одно підходимо до якогось завершення. Карта мира. До чогось ми підходимо до якогось кінця, десь щось буде завершатися. Десятки, і карта ось і десятки, як не тяжело. От последня карта десятка і 21 карта последня. Ми підходимо до якогось завершення. Щось буде завершатися. Я не люди. Людям праздника, хоч чуть-чуть хочеться якогось праздника. Буде щось мінятися. Буде мінятися. І карта вибори, вибори, можуть бути вибори, можуть бути вибори. І тут теж ж два туза. І туз жезловий, і туз, ось карта влюблені вибори можуть бути. І тут же ж туз, туз, і карта показує тільки нове. Должно прийти, должна влада прийти нова, нова. Тузи — це завжди щось нове. Це не старе, десь там щось витягається, а нове. Може, люди надіються. Все одно воно буде. Ну і карта буде радості. Радость для України буде радость. Так що десь до чого ми, до якогось фіналу ми підходимо. От мені кажеться, так до весни ми можемо, до весни, до літа ми можемо трошки вийти. Ну і майбутнє України. Давайте подивимося.